Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Проблема нестачі паркомісць у центрі Тернополя залишається актуальною. Вирішити її міська влада планує за рахунок будівництва багаторівневого паркінгу біля парку імені Тараса Шевченка. Для цього вже внесли зміни до переліку інвестиційно привабливих об'єктів, а сам проєкт очікує на виконавця. Чи знайдеться інвестор цього разу та коли розпочнеться будівництво – далі у сюжеті.
За планом, незабаром на місці цієї автостоянки поруч із парком імені Тараса Шевченка з'явиться новий багаторівневий паркінг. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Причина – численні звернення тернополян про нестачу паркомісць у центрі міста. Тепер тут планують збудувати сучасну стоянку, яка мала б розвантажити вулиці від хаотично припаркованих авто.
Про багаторівневі паркінги у нас в Тернополі і в світі завжди мова йде давним-давно вже. Тобто за кордоном це дуже поширена практика паркування автомобілів на рівні, на кількохрівневих паркінгах. І ми ще в дев'ятнадцятому році, коли приймали стратегію розвитку Тернопільської громади, коли вона з'явилася, то вже тоді ми прописали про те, що в Тернополі, враховуючи, ми вже прогнозували, що будуть проблеми з паркуванням автомобілів, потрібно е- робити багаторівневий паркінг.
Виконавчий комітет ухвалив рішення внести зміни до переліку інвестиційно привабливих об'єктів, що дозволив реалізувати проєкт багаторівневого паркінгу на земельній ділянці площею за адресою вулиця Білецька, одинадцять. Нову автостоянку планують зводити на місці чинної, яку зараз використовують для паркування автомобілів. Орієнтовна площа забудови становитиме до нуль цілих чотири десятих гектара.
Там досить велика територія, і її реально можна використовувати значно ефективніше. І саме це керівництво об'єднаних парків звернулося на ім'я з листом на міського голови з пропозицією розглянути якраз питання щодо облаштування багаторівної парковки.
Юрій Дейнека зазначає, що серед тернополян поширилась хибна думка щодо розташування майбутнього паркінгу. Дехто вважає, що він займе територію, де час від часу облаштовується цирк. Проте це не так, говорить він. Паркінг зведуть виключно на місці чинної автостоянки.
Земельна ділянка об'єднаних парків має близько гектара, і вона включає саме цю територію, про яку ми зараз говоримо, і територію, де знаходиться цирк. Але згідно наших вимог і згідно оголошення проведення конкурсу, будівництво парковки воно буде зроблено на території не більше площі, як нуль цілих чотири десятих гектара. Тобто це, це приблизно третина тої території, яка знаходиться під парком. Тобто і виключно на місці існуючих будівель, тобто не на вільній території парку, де знаходиться цирк, а виключно на місці існуючих будівель.
Начальник управління стратегічного розвитку міста Юрій Дейнека зазначає, що для реалізації таких проєктів потрібні виконавці. Попри те, що конкурси вже оголошували кілька разів, охочих взятись за будівництво не було. Головна причина у значних фінансових затратах. Утім, зараз проблема нестачі паркінгів стала ще гострішою, тож у міській раді сподіваються, що цього разу знайдеться інвестор.
Російська пропаганда продовжує атакувати інформаційний простір, використовуючи методи маніпуляції. Одним із найефективніших інструментів є фейкові відео, сфабриковані історії та брехня, розрахована на емоційну реакцію. Роблячи це, аби посіяти паніку, розколоти суспільство та підірвати довіру до українських інституцій. Один із останніх фейків – відео, на якому нібито працівники Т Ц К та С П викрили чоловіка з дитиною в Херсонській області. Чому цей вкид – чергова вигадка і хто його поширював, розповідаємо.
Ворожі телеграм-канали продовжують активно поширювати дезінформацію. Так, нещодавно у соцмережах з'явилося відео, на якому нібито працівники Т Ц К та С П викрили чоловіка з дитиною на Херсонщині. Цей фейк розповсюдив сайт російської мережі «Правда» в Чехії, який публікує дискредитаційні матеріали про Україну. Оприлюднене відео є абсолютно постановним, повідомляє Центр протидії дезінформації.
На відео неможливо ідентифікувати осіб чи місце зйомки, що є ознакою фейковості. Крім того, персонажі на відео не виглядають природньо, а їхня поведінка схожа на зрежисовану. Особливо впадають в очі крупні плани з дитячим візком.
Після появи цього відео його активно підхопили десятки анонімних телеграм-каналів. Дезінформація також швидко проникла й в українські соцмережі. Деякі користувачі почали масово ділитися фейком, не замислюючись про його походження. Такі вкиди – це частина інформаційної війни, мета якої не лише посіяти сумніви та страх, а й підірвати довіру до державних інституцій. Це дискредитує працівників Т Ц К та С П і мобілізаційний процес в Україні загалом. Ворог грає на емоціях, використовуючи постановки та маніпуляції, аби змусити людей сумніватися в реальності. Тому критичне мислення та перевірка джерел – наша найкраща зброя в цій боротьбі. Не варто ставати співучасником ворожої пропаганди. Довіряйте лише перевіреним фактам.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає підвищення цін на тютюнові вироби. За попередніми підрахунками, середня вартість на пачку сигарет зросте на сорок гривень. Відтепер акцизи на цигарки прив'язуватимуть до євро задля уникнення впливу інфляції. Як це рішення вплине на звичку тернополян, дивіться у нашому опитуванні.
Я позитивно ставлюсь до цього законопроекту, я би також його підтримала. Усі європейські країни мають дуже високі ціни на алкоголь і е, тютюн. Нічого, якось звиклися, живуть і здоровіші, тому я за.
Менше курить буду, мабуть.
Ви будете продовжувати це якось вплине на те, що ціна на цигарки зросте?
Ну, звісно.
Будете менше курити?
Так, мабуть, може, навіть бросати буду.
Ми не куримо, на нас, ми не маємо до цього відношення. Ми не маємо. Ви знаєте, я, мені все одно. Е, хай би ціни взагалі не підносили, але я не, ми не куримо.
На сигарети, горілку я не проти.
Так.
Та ніяк не вплине, я не курю сигарет.
Може, і на краще менше будуть палити.
Ставлюсь позитивно. Я надіюсь, що це буде один із признаків, що люди відмовляться від куріння, так як воно шкідливе.
Я то обмежуюсь вже років сімдесят. Так що я думаю, що моя думка тут не дуже вплине, тому що я нейтральний, будемо так говорити.
Чесно кажучи, важко відповісти. Я взагалі не вважаю куріння це щось адекватне, тому що це дуже великий удар по бюджету в першу чергу, <laughs> якщо вже впустити момент зі здоров'ям. Тому я думаю, що це мав би бути дуже хорошим поштовхом для того, щоб кинути палити.
Творчість юних. Саме під такою назвою у Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької відбувся обласний конкурс. Понад двісті тридцять учасників із музичних шкіл нашого краю зібралися, щоб продемонструвати свій талант. Серед них фортепіаністи, гітаристи, баяністи, бандуристи, вокалісти та інші молоді музиканти. Із учасниками конкурсу спілкувалася наша Антоніна Ричкун.
Об'єднали молодих митців на одному конкурсі. Серед учасників Валентина Дорожинська, яка грає на фортепіано вже близько восьми років. Для виступу вона підготувала прелюдію фугу Баха, етюд Ліста та п'єсу Колачевського. Над їхнім вивченням і вдосконаленням дівчина працювала майже рік, аби гідно представити себе перед журі.
Фортепіано, воно є досить різне, на ньому можна відтворювати різну музику, як і сучасну, так і класичну, тим воно цікаве.
В моїй роботі одна з моїх найкращих, талановита надзвичайно, надзвичайно емоційна, надзвичайно така працьовита, відповідальна дитина.
Свою майстерність гри на фортепіано продемонструвала й Галина Козій. Музика увійшла в її життя дев'ять років тому, а спонукала її до занять подруга, яка грала на цьому інструменті. Захопившись, Галина вирішила спробувати й сама. Для цього конкурсу вона підготувала трьохголосну інвенцію Баха, романс і етюд Мошковського.
Дуже присутнє хвилювання, я дуже переживаю.
Е, очікую, що заграю добре, дуже на це сподіваюся.
Цей конкурс уже став традиційним для Тернопільщини. Своїх талановитих випускників-вихованців представили п'ятдесят чотири музичні школи, аби ті продемонстрували свою майстерність. Для учасників підготували кілька локацій, де звучала музика різних інструментів.
Грають на всіх інструментах, які є в переліку мистецької освіти. Тобто фортепіано, струнні, народні, духові дерев'яні, духові мідні, ударні інструменти, вокал, хоровий спів. Тобто всі, всі спеціалізації, всі інструменти залучені.
За словами Сергія Маловічка, головна мета заходу – відкрити молоді таланти, які зможуть гідно виступити за свою область. Цьогоріч понад двісті тридцять юних музикантів нашого краю зібралися на конкурсі, щоб продемонструвати свої таланти.
Ну а на сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також слідкуйте за усіма новинками на нашому телеграм-каналі, ку ар-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вечора.